Світ повільно і дуже обережно обговорює, що буде з Росією після її поразки у війні проти України. Але до перемоги ще далеко. А як ви вважаєте, скільки ще триватиме війна та чи готові ви до тривалих бойових дій?
И я надеюсь, что война к концу года закончится. Надеюсь на помощь э, международных инвесторов. Надеюсь на помощь поддержки Европы, на помощь поддержки Америки. И надеюсь, благодаря этому уровень жизни украинцев изменится. И мы уверенной походкой войдем в Европу.
Скажіть, а чи готові ви до затяжних бойових дій?
Эм, ну, как бы психологически не очень готова, но сейчас такая тенденция, что мы же особо сейчас не выбираем.
Моє передбачення, мабуть, ще рік, мабуть, може два. Якщо буде затяжна війна, ну що ж, значить так треба. Чи готовий я для цього, до цього, я не знаю.
Я думаю, що війна скоро закінчиться, хай тільки ось наша країна отримає зброю у тому повному обсязі, який обіцяють закордонні наші друзі. І війна закінчиться, це однозначно, це зараз таке, знаєте, затиш'я перед бурею, я вважаю. Війна закінчиться в цьому році, я впевнена стовідсотково, я рідко коли помиляюся.
Дуже важко прогнозувати. Але ілюзій, я думаю, з військових ні у кого немає щодо того, що війна скоро закінчиться. Мої прогнози до кінця цього року. Це дуже оптимістичний прогноз.
А взагалі, чи готові ви до затяжних бойових дій?
Так.
Дуже хочеться, щоб вона закінчилася найскоріше, але якщо реалістично дивитися на речі, то, мабуть, у цьому році вона не закінчиться. Чи готова я? Ну, це, мабуть, не до мене питання, тому що мені не хочеться, щоб це довго тривало.
Вона закінчиться тоді, коли в нас буде поменше вати, тої бавовни вапняної, коли там в розум зайде до людей, що треба, що не треба. Ну, це таке важке питання. Вона б давно би закінчилась. Ну, тут дуже багато факторів.